Герої не вмирають. Герої поміж нас. Жекало Іван Степанович, молодший сержант, діловод штабу двадцять першого окремого мотопіхотного батальйону «Сармат», начальник складу взводу матеріального забезпечення. Народився першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Голинь Калуського району, що на Івано-Франківщині. Зростав у багатодітній сім'ї. З ранніх років вирізнявся наполегливістю, гострим відчуттям справедливості, був дружелюбним та вічливим. Навчався в Голинській загальноосвітній школі. Захоплювався футболом, мріяв здобути музичну освіту. Після закінчення школи навчався у Войнилівському училищі, де здобув професію тракториста. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році був призваний на службу до армії. Після проходження строкової служби працював на колії Львівської залізниці, кочегаром у Голинській школі, у Брошнівському лісництві. У двотисячному році Іван одружився з Ольгою. Народилося двоє синів – Богдан дві тисячі першого року народження та Дмитро дві тисячі восьмого року народження. Чоловік дуже любив та балував своїх синів. Купував їм усе, що просили діти. Іван був дуже працьовитим, мав велике господарство, навіть тримав коней. За своє життя викопав багато криниць у рідному селі та інших селах, а ще здійснив свою заповітну мрію. На власному подвір'ї самотужки збудував капличку. Згодом їздив на сезонні роботи за кордон, де працював на будівництві. Після Революції Гідності та подій на Майдані пішов добровольцем у батальйон поліції Івано-Франківськ. Восени дві тисячі чотирнадцятого прикарпатці підтримували правопорядок у Маріуполі, несли службу на блокпостах та патрулювали вулиці міста. У березні дві тисячі п'ятнадцятого пішов добровольцем на військову службу у Збройні Сили України. тридцятого квітня Іван прибув до міста Маріуполя у складі сил, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей у секторі М. двадцять шостого червня чоловік підписав контракт про проходження військової служби у Зе Ес У. Під час служби з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки Іван виявив себе як справедливий та надійний товариш. Дуже хвилювався за своїх побратимів і завжди намагався бути чимось корисним. Тому власним коштом придбав автомобіль, який використовувався для потреб військових. Побратими кликали його Степаничем. Навіть у відпустці хвилювався за своїх хлопців, увесь час телефонував їм. І коли з фронту повідомляли про загиблих, він плакав і казав, чого я не помер замість них. Я вже пожив трохи, а вони всі ще такі молоді. Помер Іван Жекало вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року під час несення служби в районі міста Маріуполь Донецької області. Похований двадцять другого квітня в рідному селі Голині. Незадовго до своєї раптової смерті Іван сказав синові: якщо зі мною щось трапиться, аби на моїй могилі обов'язково стояв український прапор. Так і сталося. Стоїть. Іван Степанович Жекало був нагороджений багатьма відзнаками та грамотами: медаллю за жертовність і любов до України дві тисячі п'ятнадцятий рік, почесною відзнакою учасника АТО, пам'ятним нагрудним знаком за Україну за її волю, почесною відзнакою за оборону Маріуполя, пам'ятною відзнакою «Військова розвідка за вільну Україну» дві тисячі шістнадцятий рік, посмертно медаллю за гідність та патріотизм дві тисячі двадцять перший рік. Портрет воїна серед інших героїв на меморіалі «Стіна пам'яті полеглих за Україну» у Києві. Світлий спомин про Івана Жекала назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів та бойових побратимів.